Як через травму Пеле Гаррінча став національним героєм у Бразилії і чому через 21 рік король футболу не прийшов на його похорони? За які знущання Діді зненавидів збірну Іспанії і бажав їй помститися? За що у Радянському Союзі почали цькування Льва Яшина? І як матч між Чилі та Італією став найжорстокішим в історії чемпіонатів світу? Мене звуть Артур, я вітаю вас на моєму футбольному YouTube-каналі, і сьогодні будемо говорити про історію мундіаля 1962 року, який відбувся у Чилі. Реальних претендентів на те, щоб прийняти чемпіонат світу 62-го року, було всього двоє – Чилі та Аргентина. Насправді також були заявки від Західної Німеччини та Італії, але всі розуміли, що чемпіонат світу не може втретє поспіль пройти у Європі, адже це може викликати бойкот команд з Південної Америки. Звичайно, фаворитом була Аргентина. Аргентина була багатшою, розвинутішою, в неї була краща інфраструктура. І тому аргентинці вважали, що чемпіонат у них у кишені. Але чилійці підготували прекрасну заявку, свою фінальну промову голова Чилійської федерації футболу Карлос Дідборн завершив легендарними словами: «Оскільки у нас немає нічого, ми зробимо все». Насправді перемогти чилійцям допоміг Радянський Союз. Він попросив країни соціалістичного табору підтримати саме чилійську заявку. Однак чемпіонат світу у Чилі міг і не відбутися. У травні 1960 року у країні стався потужний землетрус. Була розтрощена вся інфраструктура, розбиті будинки, 5 тисяч мешканців загинуло. У ФІФА навіть думали над тим, щоб перенести чемпіонат світу в іншу країну. В Аргентині сказали, що готові провести мундіаль хоч завтра, але чилійці запевнили всіх: ми впораємось. Землетрус і так забрав у нас забагато. Не забирайте у нас хоча б мундіаль. Це все, що ми маємо. Так, замість 9 стадіонів чемпіонат світу проводився на 4, але мундіаль у Чилі відбувся. Вже у перших двох групах відбору сталося дві великі сенсації. Збірна Швеції, фіналісти минулого чемпіонату світу, грала з бельгійцями та швейцарцями. І головний тренер Джордж Рейнор вирішив обійтися місцевими талантами. Він за кордоном покликав тільки Сімонсена з мадридського Реала та Брода з Тулузи. Однак ця стратегія не спрацювала. В останньому турі вони програли швейцарцям, які запросили на роботу великого тренера Карла Рапана, який зупиняв не одного гранда у своєму житті. Тому довелося грати додатковий матч, в якому Швеція вийшла вперед, Брод забив цей м'яч. Однак у другому таймі швейцарці забили двічі і так вийшли на чемпіонат світу. А Швеція, фіналіст минулого чемпіонату світу, вилетіла з відбору. Друга сенсація сталася у другій групі. Там грала збірна Франції, Болгарії та Фінляндії. Збірна Франції ослаблена відсутністю через травми Фонтена, Копа та П'янтоні. Виграла перші три гри, однак програла останню зустріч з болгарами. Там Христо Ілієв на останніх хвилинах приніс Болгарії перемогу і довелося грати додатковий матч. У Мілані Болгарія грала з Францією. Це була абсолютно рівна гра. Однак все вирішив єдиний гол Якімова на початку другого тайму. Так Болгарія сенсаційно вибила збірну Франції з розіграшу чемпіонату світу. Справжнім розчаруванням стала збірна Португалії. Я вам нагадаю, що Лісабонська Бенфіка двічі вигравала Кубок європейських чемпіонів. За Португалію грав молодий Ейсебіо. Однак португальці непогано розпочали, вони виграли у Люксембурга, потім зіграли в нічию з Англією, ну а потім стався легендарний провал. Вони програли Люксембургу з рахунком 4-2, і там героєм поєдинку став Аді Шмідт, який працював слюсарем. Далі була поразка від Англії, і так Португалія закінчила свої виступи у відборі до чемпіонату світу. У інших групах перемогли фаворити, тому довго про них говорити не будемо. Тут варто сказати, що тільки Європа та Південна Америка отримала прямі путівки до чемпіонату світу, ну а представники інших континентів мали грати плей-офф. Так, наприклад, марокканці грали проти Іспанії і поступилися. Іспанці, в свою чергу, до того обіграли Уельс завдяки голу Альфредо Ді Стефано. Ізраїль програв Італії. Італія виграла 4-2 та 6-0 в другому поєдинку Сіворі. Омар Сіворі забив 4 м'ячі. Він був оріунді, насправді він був аргентинцем, але ви знаєте, що Італія активно використовувала гравців з Південної Америки. Ну а представників Азії, Південну Корею вибили югослави. На цьому мундіалі цілком реально могли грати тільки представники Європи та Південної Америки, якби не мексиканці. Вдумайтесь, який шлях вони подолали. Спочатку вони виграли групу, в якій була збірна Сполучених Штатів Америки та Канади. Далі вони виграли другу групу, де грали з Коста-Рікою та Нідерландськими Антильськими островами. Але і цього було недостатньо. Вони вийшли у плей-офф, де грали з Парагваєм, і там все вирішив єдиний гол, який забив Сальвадор Рейс у Мехіко. Так мексиканці епічно вриваються у боротьбу за Кубок світу. У свою чергу, чилійці, як господарі чемпіонату світу, сподівалися, що у протистоянні між Перу та Колумбією переможцями стануть перуанці, адже стадіон у місті Аріка знаходився біля кордону з Перу, і вони сподівалися на величезний десант вболівальників саме з Перу. Але, як це часто буває у футболі, перемогу здобула зовсім інша команда. Колумбія виграла і вийшла на чемпіонат світу, а Перу залишився без мундіаля. Не обійшлося й без скандалу. Нідерланди відмовили у візах гравцям соціалістичної Німеччини, і весь соцтабір, звичайно, гудів і гнівався, вимагав автоматичної поразки для збірної Нідерландів, але ФІФА вирішила, що оскільки цей матч нічого не вирішує, то можна його і не проводити. Адже Угорщина до того вже забезпечила собі місце у фінальній стадії чемпіонатів світу. Тому матч між Нідерландами та НДР так і не відбувся. Загалом найкращим бомбардиром відбору став чехословак Андрій Квашняк. Чехословаччина в напруженій боротьбі Набрала однакову кількість очок зі збірною Шотландії, тому довелося грати додатковий матч, в якому чехословаки на останніх хвилинах врятувались від поразки, нічия 2-2, а у додатковий час Томаш Поспіхал та Андрій Квашняк забили по голу, і Чехословаччина вирвала перемогу 4-2. Так чехословаки вийшли на мундіаль. Формат цього чемпіонату світу був доволі простим. 16 збірних, 4 групи по 4 команди, дві найкращі виходять у чвертьфінал і далі починається гра на виліт. Нарешті ФІФА відмовилась від додаткових матчів і тепер в хід йшли різниця забитих та пропущених. І це, звичайно, вплинуло на результативність. Команди більше почали думати про захист і впала результативність. Якщо на чемпіонаті світу 58-го було забито 126 голів, то у 62-му було забито всього 89 м'ячів. Матчі відбувались не тільки у столиці Сантьяго, а також у містах Арика, Вінья-дель-Мар та Ранкагуа. На жаль, голова Федерації футболу Чилі Карлос Дідборн не дожив до мундіалю. Один місяць він помер, і чемпіонат світу проводився вже без його присутності. На його честь було названо стадіон в Ариці. У першій групі грав Радянський Союз, Югославія, Уругвай та Колумбія. У першому матчі Радянський Союз переміг у надскладному поєдинку збірну Югославії з рахунком 2-0. Понедільник та Іванов відзначались у цьому матчі, однак у цьому поєдинку травму отримав Едуард Дубінський. Його зламав просто Муїч, і на місці перелому з часом виникла саркома, що стало причиною загибелі цього футболіста. Через 7 років він помер. Ну, насправді це був дуже жорсткий матч. Загалом матчі між Радянським Союзом та Югославією завжди були дуже і дуже жорсткими. У другому матчі збірна Радянського Союзу грала з Колумбією, все прекрасно для них починалося. Вони вигравали 3-0 після 15 хвилин. У другому таймі вигравали вже 4-1, ну а потім почалися і помилки. Наприклад, в одному з епізодів колумбійці подавали стандарт зліва. Гіві Чухелія почув від Льва Яшина «Граю», пропустив м'яч. Насправді Лев Яшин кричав «Грай», і м'яч залетів в ближню штангу. Багато було помилок, багато непорозумінь, і так матч звівся до нічиєї 4-4. Ну, в останньому матчі збірна Радянського Союзу грала з Уругваєм, вони швидко обмінялися голами. Був навіть епізод, коли Численко пробив мимо, м'яч залетів через дірку у сітку воріт, і суддя хотів зарахувати цей гол, але Ігор Нето підійшов до нього і показав дирку в сітці, тому суддя не зарахував цей гол, однак є певний момент. Наприклад, відеохроніки з цього епізоду не зберіглося, її неможливо знайти, так само, як і Понедільник, гравець збірної СРСР, казав, що не пам'ятає такого, тому, можливо, це теж черговий радянський міф. Ну, а Радянський Союз все ж таки переміг у цій грі 2-1. Іванов забив на останніх хвилинах, і таким чином збірна Радянського Союзу зайняла перше місце. Ну, а другим була Югославія, яка у ключовому матчі переграла Уругвай з рахунком 3-1, хоч і поступалися по ходу грі 0-1.
У другій групі господарі турніру збірна Чилі грала з такими командами, як Західна Німеччина, Італія та Швейцарія. Чилійці не впоралися із тиском відповідальності. Вже на шостій хвилині пропустили від швейцарців, програвали 0-1, але потім Леонель Санчес зрівняв рахунок, Хайме Родрігес вивів Чилі вперед і Леонель Санчес оформив дубль. Рахунок 3-1, господарі перемагають. У другий матч закінчився повним розчаруванням. Західна Німеччина скатала невиразну нічию з Італією 0-0. А от далі стався матч, який увійшов в історію футболу як битва у Сантьяго. Гравці просто ламали один одного, чилійці проти італійців. Особливо діставалося Оріунді Масхіо, до нього підходили чилійці і питали, а що ти тут робиш? Збірна Аргентини зараз грає на іншому стадіоні. В кінці матчу йому зламали ніс. Загалом, якщо перераховувати всі переломи, то це у мене займе, можливо, 2 або 3 навіть хвилини. Власне, чилійці перемогли італійців 2-0, суддя видаляв з поля виключно італійців. Наприкінці гри їх залишилось всього 9, і наприкінці гри, власне, чилійці забивали. А в чому була причина такої ненависті і такої жорстокості? А все розпочалося з репортажу італійського журналіста Корадо Пічинелі, який назвав Чилі чемпіоном серед невирішених проблем. Він казав, що це країна, в якій живуть бомжі, проститутки і наркомани. Звичайно, чилійці після цього готові були розірвати італійців, так вони і зробили, перемогли 2-0. Хорхе Родрігес та Хорхе Торо забивали в цьому матчі. Ну, а німці, в свою чергу, обіграли Швейцарію з рахунком 2-0. Є така футбольна байка, що перед останнім матчем Фріц Вальтер прийшов в стан чилійців і запропонував зіграти в комфортну нічию, тому що вона влаштовувала обидві команди, але чилійці відмовились. Тому німці перемогли 2-0, Шиманяк та Уве Зелер забивали в цьому матчі. Таким чином, Західна Німеччина стала першою, чилійці стали другими. Ну, а італійці, хоч і перемогли Швейцарію 3-0, цей матч вже мало що вирішував. Італійці цей чемпіонат провалили. А в чому була причина провалу збірної Італії на чемпіонаті світу 62-го року? Все розпочалося з заміни тренера. Італійців мав виводити на поле на чемпіонаті світу Еленіо Еррера, але в останній момент він покинув команду і очолив Іспанію, а італійців готував Паоло Маца. На прізвисько Віщун він вмів розкривати футболістів, так він, наприклад, розкрив футболіста Фабіо Капелло. Ну, часу у нього було зовсім мало, плюс такі події, як Сантьяго, це той чорний лебідь, який просто неможливо спрогнозувати, хоча Паоло Маца, мабуть, все ж таки здогадувався, що так буде, тому і дав відпочити багатьом гравцям і Мальдіні, і Буфон, троюрідний дідусь Джиджі Буфона. Вони на поле не виходили. Кілька основних гравців він, мабуть, пожалів і не випустив на поле. В будь-якому разі італійці провалили цей чемпіонат світу і поїхали додому.
Діючі чемпіони світу збірна Бразилії грала в одній групі з Чехословаччиною, Іспанією та Мексикою. В першому матчі вони грали з мексиканцями. Після першої половини гри була нічия 0-0. Прекрасно грав голкіпер збірної Мексики Антоніо Карбахал. Ну але в другому таймі Пеле та Маріо Загалло відзначились по голу, і бразильці доволі впевнено перемогли 2-0. У другому матчі збірна Бразилії грала з Чехословаччиною, було багато силової боротьби. Матч закінчився в нічию 0-0, але тут ключовим епізодом стала травма Пеле. Він її отримав, можна сказати, на рівному місці, але найцікавіше сталося потім. Гравці збірної Чехословаччини не пресингували гравця, майже до нього не торкалися. Ну і гравець збірної Чехословаччини Йозеф Мазопуст так згадував цей епізод. Він мій друг, і я бачив, що йому боляче, але загрози він не становив. Інші це теж зрозуміли, не було необхідності навіть торкатися його. Замість Пеле на поле вийшов Амарілдо в наступному матчі. У надскладному поєдинку з іспанцями він забив двічі, тобто заміна була прекрасна. У збірної Бразилії була хороша лавка для заміни гравців, і Бразилія обіграла Іспанію з рахунком 2-1. Особливо старався Діді, він так казав про цей матч. Якщо тренери вважатимуть мене занадто старим та непотрібним, я буду просити зіграти хоча б у матчі проти Іспанії. Насправді ненависть Діді до Іспанії пояснювалась тим, що він в першу чергу ненавидів Ді Стефано. Саме його він вважав винним в тому, що він не може закріпитися у складі мадридського Реалу, він його вважав інтриганом. Загалом на цю тему у мене скоро вийде інше відео, і ми будемо говорити про це детальніше. В будь-якому разі Бразилія, діючі чемпіони світу, підтвердили свій високий клас і зайняли перше місце у групі. У іспанців ж нічого не виходило, вони у ключовому поєдинку, це був перший матч на турнірі, програли збірній Чехословаччини 0-1. Штибраний там забив ближче до кінця поєдинку, хоча збірна Іспанії під керівництвом Еленіо Еррери, в його складі був і Ді Стефано, і Пако Хенто, і Пушкаш, але, ну, по-перше, це вже були літні гравці, по-друге, Ді Стефано отримав травму, а Пако Хенто був у жахливому психологічному стані перед чемпіонатом, він збив людину на смерть. Да й загалом Еленіо Еррера теж був не ідеальним спеціалістом. Ді Стефано згадує епізод, в якому він розповідав дуже довго про тактику 4-4-3, поки хтось з гравців не сказав: «А боже, тренере, невже нас на полі буде 12-ро?» Так Іспанія провалила цей чемпіонат, а в чвертьфінал вийшли бразильці та чехословаки. Якби мені хтось сказав, що після матчів з іспанцями та бразильцями у нас буде 3 очка, я б вважав його божевільним. У четвертій групі грала Угорщина, Англія, Аргентина та Болгарія. Тут тріумфувала збірна Угорщини. Вони доволі впевнено обіграли англійців 2-1, потім розтрощили Болгарію 6-1 і зіграли в комфортну нічию з Аргентиною 0-0. Найкращим бомбардиром став Флоріан Альберт, який наколотив 4 м'ячі. Також багато забивав Лайош Чихі, який забив тричі. По факту, Доля другого місця вирішувалась у матчі між Англією та Аргентиною. Англія перемогла з рахунком 3-1. Там забивали Флаверс, Чарльтон та Грівс. Ну, власне, Англія та Аргентина набрала однакову кількість очок, але за рахунок забитих пропущених у чвертьфінал вийшла Англія. Центральним матчем у чвертьфіналі було протистояння Бразилії та Англії. Там роль лідера на себе взяв Гаррінча. Існує така футбольна байка, що перед матчем партнери по команді підійшли до Гаррінчі і сказали: слухай, там є англієць Рон Флаверс, який сказав, що знищить тебе на полі, не дасть тобі нічого зробити. Гаррінча сказав: хто це, покажіть мені його. На що партнери сказали: а, такий рудий. Гаррінча каже: та вони всі руді, а ти всіх і обігруй. Власне, Гаррінча це і зробив. Це був один з найкращих матчів у його кар'єрі. Він відкрив рахунок, англійці зрівняли, потім він віддав гольовий асист на Вава і сам забив третій м'яч. Бразилія перемогла 3-1. Також матч запам'ятався таким курйозним епізодом. Пару хвилин гравці ловили собаку, яка вибігла на поле. Нарешті Грівс її зловив, і вона надзюрила йому на футболку. У іншому матчі доля втретє звела ФРН та Югославію, і Югославія нарешті взяла реванш. Все вирішив гол Радаковича, Югославія перемагає німців і виходить у півфінал. Перевагу югославів визнав навіть головний тренер німців Зепп Гербергер. У іншому матчі Чехословаччина грала з Угорщиною. Угорщина була фаворитом, вона атакувала, била по воротах, але Шройф прекрасно стояв на воротах. Шройф подарував перемогу Чехословаччини. Ну а все вирішив єдиний гол Шерера. Масопуст вивів Шерера на ударну позицію, і той забив гол. Чехословаччина, Угорщина 1-0. Чехословаччина виходить у півфінал. І в останньому матчі господарі чилійці грали з СРСР і несподівано виграли. Леонель Санчес відкрив рахунок, Численко зрівняв, ну а Рохас забив другий м'яч і Чилі перемагає 2-1. Всіх собак в Радянському Союзі повісили на Льва Яшина. Ну, якщо перший м'яч і справді він там діяв дуже невпевнено, то під час другого там гравці йому заважали, це був прекрасний дальній удар, в принципі, його вини там немає. Але після цього почалося цькування Льва Яшина у Москві. Ось що про ці події згадував Лев Яшин потім. Звичайно, народ обурився, озлобився на мене. Вдома і вікна били, і машину, дітей тероризували, дружину теж дзвінками. Тобто це був жах. Мені довелося поїхати з Москви і сховатися на 2 місяці. Тоді я думав, кину все і більше не буду грати у футбол. Обидва півфінали відбувалися одночасно, тому, звичайно, майже всі чилійці відправились на матч Чилі-Бразилія, ну а матч Чехословаччина-Югославія доводилось проводити майже при напівпустих трибунах. У цьому матчі чехословакам допоміг перемогти голкіпер Шройф. Знову, як і у чвертьфіналі, він тягнув абсолютно все. На початку другого тайму команди обмінялися голами, рахунок був нічийним. Ну а ближче до завершення Юсуфі отримав травму, і чехословаки миттєво скористалися чисельною перевагою, забили двічі. Забив Шерер, спочатку Масопуст вивів його на удар, потім чехословаки заробили пенальті, і Шерер вивів збірну Чехословаччини у фінал 3-1 після матчу.
Головний тренер збірної Югославії Ловріч казав: нас переміг великий голкіпер. Ну а в іншому матчі збірна Бразилії грала з Чилі і вирішила не відкладати справу у довгий ящик. Гаррінча дуже швидко оформив дубль. Ну і все, на що сподобалась збірна Чилі, це відігравати м'ячі. Спочатку Торо відіграв один м'яч, в другому таймі Вава забив ще двічі, і там тільки Ліонель Санчес також відіграв один м'яч. Насправді у чилійців був прекрасний шанс зрівняти рахунок. При рахунку 3-2 Рамірес пробив неточно. І цей епізод побачив на власні очі його батько, який сидів на трибуні. Теж в минулому він був голкіпером. І в цей вечір він отримав серцевий напад і, власне, помер у той самий день. Но Бразилія вийшла у фінал, а чилійці потім грали у матчі за третє місце і перемогли на останніх хвилинах. Рохас приніс перемогу над збірною Югославії, чилійці стали третіми. На цьому казка збірної Чилі була закінчена. Ну а для бразильців ключовий епізод стався наприкінці матчу з Чилі. Там з поля видалили Гаррінчу, який все ж таки не витримав і сфолив на Рохасі, який зачіпав його цілий матч. Ну і, звичайно, бразильці не могли собі дозволити грати у фіналі без Гаррінчі, без свого найкращого гравця на цьому чемпіонаті світу. Підключився Жоао Авеланш, футбольний функціонер, також підключився президент Бразилії, і Гаррінчі дозволили виступати на фіналі. Справа в тому, що порушення помітив лайнсмен, а не головний арбітр. І лайнсмен після цього матчу покинув, власне, Чилі, і тому, власне, немає свідка, немає проблеми. І таким чином Гаррінча все ж таки вийшов у фінал. Звичайно, з Гаррінчею було багато проблем у збірної Бразилії. Я про це розповідав ще і у минулому відео. Ви знаєте, що до стану збірної Бразилії долучився психолог Карвальяєш, який після розмови з Гаррінчею просто не рекомендував випускати його на поле. На чемпіонаті світу 58-го року у Швеції Гаррінча переспав з дівчиною, з неповнолітньою, і сьогодні б його точно посадили. Ну, тоді були трошки інші часи, дівчина, в принципі, була не проти. Там навіть були стосунки у Пеле з 17-річною дівчиною. Загалом для шведських дівчат оці темношкірі бразильські футболісти, вони були певною екзотикою. Існує навіть така футбольна байка, що збірна Бразилії бігала кожен ранок через нудистський пляж, і це мотивувало гравців вставати зранку для того, щоб здійснити цю пробіжку. Ну, як би там не було, Гаррінча був доволі специфічною людиною, він був футбольним генієм, але також він любив дуже випивати, він любив приймати заборонені речовини, він дуже часто курив, зустрічався з жінками такої низької соціальної відповідальності. Саме тому, коли він, власне, помер, до нього на похорони не приїхав Пеле, і коли його звинувачили в тому, як це можна не приїхати на похорони до друга, Пеле казав: слухайте, він ніколи не був моїм другом, він був прекрасним футболістом, але хороший футболіст зовсім не дорівнює хорошій людині. Ось, власне, так. Ну, також про Гаррінчу є кілька таких футбольних байок про те, що Його розумові здібності не надто високі. Я у минулому випуску розповідав про те, як масажист видурив з нього радіоприймач за півціни. Також існує інша байка, що перед фіналом у роздягальні головний тренер збірної Бразилії сказав: хлопці, нічого не буду вам казати, ви все і так прекрасно знаєте, сьогодні фінал, вийдіть на поле і покажіть, хто тут, власне, головний. Після чого Гаррінча схопився і за голову і сказав: Боже, так це сьогодні фінал, а я думаю, чого стільки людей на стадіоні і в місті. Ось, власне, такою людиною був Гаррінча. У фіналі збірна Бразилії грала зі збірною Чехословаччини. Вже на початку матчу чехословаки здивували збірну Бразилії, тому що не закривалися у захисті, а пішли вперед, і Масопуст дуже несподівано відкрив рахунок. Ну а далі сталася трагедія голкіпера Шройфа, людина, яка витягнула Чехословаччину у фінал, фактично почала помилятися. Спочатку Амарілдо дуже просто пробив ближній кут, і Шройф пропустив рахунок 1-1, і команди йдуть на перерву. У другому таймі після передачі Амарілдо Шройф займає дуже невигідну позицію і Зіто забиває вже у пусті ворота. Далі, після передачі справа, Шройф не може зафіксувати м'яч у руках, після чого Вава забиває третій м'яч, збірна Бразилії перемагає 3-1. Так бразильці вдруге стали чемпіонами світу, а збірна Чехословаччини вдруге програє у фіналі мундіалю. Ну а ми, друзі, давайте перейдемо до символічної збірної цього чемпіонату світу. На воротах Вілем Шройф, Чехословаччина, захист Джалма Сантос, Бразилія, Валерій Воронін, СРСР, Ян Поплухар, Чехословаччина, Нілтон Сантос, Бразилія, півзахист Йозеф Масопуст, Чехословаччина, Зіто, Бразилія, Маріо Загалло, Бразилія, напад Вава, Бразилія, Леонель Санчес, Чилі, Гаррінча, Бразилія. Що ж, друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця, всім, хто дочекався це відео. Дякую, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Побачимо.